Медитація відновлення після важких новин. Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Нехай твоє тіло торкнеться підлоги, на якій ти сидиш або лежиш. Відчуй опору. Ти тут, ти в безпеці. Відчуй, що під тобою земля. Вона тримає тебе, вона сильна, спокійна і завжди поруч. Скажи подумки: я дозволяю землі тримати мене, коли мені важко. Згадай ці новини, що зачепили тебе. Можливо, вони принесли біль, страх чи сум. Уяви, що всі ці емоції зараз як важкий камінь у твоїх руках. Ти тримаєш його, він справжній, важкий. А тепер уяви, як ти кладеш його на землю.
Ти не мусиш носити все в собі. Земля сильніша. Вона може прийняти і перетравити будь-яку вагу. Зроби глибокий вдих. Ти вдихаєш світло, свіже повітря, спокій. Видихни і відпусти залишки напруги. Знову вдихни, цього разу вдихай ніжність, турботу про себе. Видихни і дозволь собі розслабитись. Скажи собі подумки: я дозволяю собі відпочити від того, що не можу змінити. Моє тіло і серце мають право на спокій. Я відновлююсь. Посиди в тиші ще кілька секунд. Відчуй, як тривога відходить. Твоє серце знову б'ється рівно. Твоє тіло легке. Ти повертаєшся до себе.